За кожного українця румунам платили. Румуни гречку не їдять. Визивають швидку, перемикають на російськомовного. Вони там так плакали.
Яка вартість такої квартири?
Ну, десь.
Привіт, привіт, я Соня, дуже приємно.
Дуже приємно. Я Аня, я багатодітна мама, в мене двоє дорослих донечок і двоє хлопців-двійняток. Я приїхала в Бухарест з міста Буча. За фахом я психолог і тут допомагаю дівчатам, нашим українським жінкам адаптуватися в новій країні.
Аня, ну покажіть, як живете, як ви облаштувались тут.
Проходьте. Вітальня.
Так.
Ну, така звичайна європейська, мабуть, квартира.
Вітальня, так. Меблі тут були чи купували?
Це все було. Навіть я попросила, що для мене потрібний стол, мені його принесли. Цей диван нам покупали, він був новий для нас, закуповували одразу, як ми заїхали сюди. Ну, а так, що стосується того, що тут є, ну, тут все було облаштовано для життя.
Це кухня. Добре. Спальня.
Да, це спальня.
Настіна.
Ми коли заїхали в цю квартиру, Настя одразу вибрала для себе цю кімнату, тому що вона сама сонячна. Ну, зараз якось то воно не дуже така погода, але завжди тут більш так сонячно і така яскрава кімната.
Настя дуже вродлива. Дивлюсь, така, ну прям наша українка.
Ми коли заїхали, також думали, що це все буде недовго. Давайте ось так я відкрию, щоб було вам. Що трохи-трохи там 2-3 тижні, да, а потім і якось воно ну, дуже вже довго, тому хлопці от спять поки на одній кроваті.
Вистачає квартири?
Нам вистачає, да, нам вистачає, тому що в кожного є окрема кімната і нам комфортно. Тобто, коли ми взагалі вперше приїхали в Румунію, то ми спочатку були прийняті однією родиною, нам дали однокімнатну квартиру, вона така студія навіть. І я, да, навіть з трьома дітьми в одній кроваті, тому що нам не було де спати, тобто була така величезна там кровать, і ми ось так от вклалися там і спали.
Ти з трьома дітьми в однокімнатній.
А потім ми, коли вже знайшли цю квартиру, то ми приїхали так, тут більш комфортно. Да.
Як румуни здають квартиру українцям? Нормально, без питань?
Ну, я думаю, що це не тільки мій досвід, взагалі без питань. Але окремі бувають такі ситуації, коли там люди жаліються на те, що їм якось це не дуже повезло. Але я думаю, що це все ж таки людський фактор, тому що В цілому абсолютно нормально, тобто можна зняти квартиру і на довгий срок, да, термін, і можна також зробити домовленість там на 2-3 місяці, навіть там посуточно.
Яка вартість приблизно такої квартири?
Ну, десь 600 євро плюс комунальні.
Скільки комунальні виходять?
В мене тут ну, такий будинок, він, мабуть, старого фонду, тут дуже, ну, недешева комунальні послуги, тобто ми сплачуємо 200-300 євро на місяць. Да, в нас дуже...
Ого, це 600 плюс ще 200? Чи це в 600 входить ці 200?
Ні, ні, це окремо. Но ми не вміємо економити. <laughs> Тобто я там опалення у мене автономне, тобто у мене діти роздягнуті ходять всю зиму. Ми там світло не економимо, там воду і так далі. Тобто для нас це...
Ну, скажу тобі, не дешеві в Бухаресті квартири, я здивована.
Ні, не дешеве, не дешеве, не дешеве. Але є квартири такі, що можна знайти там, наприклад, і за 300-400 євро, і комуналка там буде 150.
Соціальна допомога від Румунії для українців. Чи отримувала ти її? А якщо навіть не отримувала, то ти знаєш, які саме умови пропонувала Румунія українцям, які ховаються від війни?
Спочатку, дивись, була програма тут, ну, дуже така прикольна. Я думаю, що вони дуже розумно віднеслись до цих, мабуть, можливостей, в першу чергу навіть для своїх громадян. Тобто була розроблена програма, вона називалась 50 на 20. За кожного українця румунам платили за день проживання 50 лей, а українцям 20 лей це було на їжу. І це було в незалежності, скільки квадратних метрів в квартирі. Тобто люди жили іноді, наприклад, там 6, ну, родина, да, 6 чоловік в однієї квартирі, а румунам платили, наприклад, там по 50 за кожного. Це були великі кошти, тому ми спочатку були дуже такі дорогі гості. Хтось казав, що на нас там якось це наживаються або ще щось таке. Я вважаю, що, ну, ця країна ну, вирішила ось так. Нас прийняли, окей, на цьому дякуємо. Тому ці 20 лей, тобто, знов таки нагадаю, да, перераховуємо на 8, це скільки? Це 60 гривень на день на одну людину. За місяць це набігає достатньо така нормальна сума, яка допомагала підтримувати, ну, хоча б на їжу, да, були кошти. Це було на протязі рік, мабуть, нам платили, да? А потім цю програму відмінили, і вони зробили трохи по-іншому, але я теж вважаю, що воно було нормально. Тобто вони сказали, які умови. Якщо ви, українці, йдете на роботу, а ваших дітей ви Оформлюєте в дитячий садочок або до школи, то ми продовжуємо вам платити, я вже точно не пам'ятаю, це я не буду казати, там якусь суму. І вони вже платять тільки українцям, тобто ну, не румунам, як раніше було, і тоді вже житло стало коштовно.
Якщо прикинути щомісячний бюджет родини, мама плюс троє дітей, куди буде входити транспорт, куди буде входити оренда житла, навчання, харчування, це, наприклад, в Бухаресті скільки?
В середньому, ну, мені здається, що 600 євро на місяць, ну, можна прожити і нормально.
Ну, 600 євро ще плюс оренда.
І плюс оренда. Да.
Тому не працювати взагалі не варіант. Тому працювати треба.
Не варіант. Ми познайомились саме завдяки моїй роботі. Я в Жені тут працювала, я вела тренінг, а потім вже Женя потрапила до мене в проєкт.
Як давно, по-перше, ви в Бухаресті знаходитесь і що відбувається в цьому просторі?
В Бухаресте 1,5 года, а вообще в Румынии 2.
До війни не думали, що так складуться обставини життєві, що ви опинитесь тут.
Я не собиралась покидать Украину, мне там нравится и нравилось, но, к сожалению, так получилось, поэтому, наверное, поэтому я в Румынии.
Угу. Аня, що тут робиш ти? Чим займаєшся?
Я займаюся тим, чим займалася і в Україні, я кондитер. Перший час я провела в депресії, гортаючи стрічку новин, я плакала, і це було дуже важкий час.
Ну, важко.
І згодом я зрозуміла, що це так, <laughs> мені допомогла ось ця жінка, яка стала для мене, другою мамою, можна сказати.
Хтось тобі допоміг? Жанечка. Угу.
Бо якщо мама дала мені життя, дала фізичне тіло, то Аня дала мені друге відродження.
Так. Угу.
В цьому проєкті я відродилася, бо я сиділа і плакала весь час.
Круто. Круто.
Я івентер, організовувала в Києві свята, у нас кейтерингова компанія була і є, але працює не так файно, як до війни, тому всі розуміють, чому. Тут я займалася більше ніж 1,5 роки інтеграцією українців. Потім проєкт закінчився, і я потрапила на проєкт до Ані і зрозуміла одне, що досить сидіти у когось за, треба просувати своє обличчя і свій власний бренд.
Угу.
І я відкрила благодійний фонд і зараз співпрацюю з різними фондами, з асоціаціями, проводимо заходи, які спрямовані на інтеграцію, на повну інтеграцію українців. І я дуже щаслива допомагати нашим землякам І робити щось корисне для нашої України, незважаючи на те, що я за кордоном.
Чи можеш ти розказати про цей проєкт?
Цей проєкт, він зроблений був трохи спонтанно. Це був запрос на те, що а що можна зробити таке, чого не було взагалі в Румунії. То до мене звернулася волонтерська організація, вони мене запросили до себе і сказали, зроби щось такого, що ще не було. Я говорю, давайте робити реаліті. У нас було 3 місяці, де 20 дівчат під моїм керівництвом ставили собі задачі, цілі, і ми покроково до них рухались. На протязі цих 3 місяців ми кожну неділю з 10 до 2 ранку, ну, з 10 ранку до 2 часів дня ми займалися, це були і онлайн, і офлайн зустрічі, тобто я давала свої тренінги. Це коучинговий формат, звичайно, але там була і допомога психотерапевтична все ж таки, я не можу сказати, що без цього якось то ми можемо відродитися. Да? І вони ставили цілі, і на протязі 3 місяців що відбувалося? Відбулося те, на що я дуже розраховувала, знаєш, оця магія командної роботи. У нас 20 із 20 дівчат мені, ну, я ж спілкуюсь, дали відповідь про те, що їх життя змінилося. Що ми будемо брати за результат? Та, яка плакала і почала сьогодні ходити на курси, вона там отримала якийсь перший сертифікат, вона дала якусь об'яву, вже починає збирати людей там на свої заняття, да? Вона починає перші якісь там гроші отримувати, щось заробляти. Або дівчина, яка взагалі ніколи не розуміла, а як це заробляти, і ходила по всім Червоним Хрестам за всією гуманітаркою, вона мені зараз дзвонить і каже, мені соромно про це сказати, я розумію, що мій результат, можливо, для когось взагалі не результат, да? Але я кажу, вже більше ніколи не піду в Червоний Хрест, я не буду просити ось ці ваучери, я не буду тягати цей рис там або олію. Я заробила за цей місяць 400 євро.
Огірки з пупиришками.
Да, вони будуть смачні. Є свікла, дуже часто кажуть, що в Європі не завжди її можна знайти. Це я візьму, діти у мене їдять. Так, ось такі солодощі з молоком. До речі, в Румунії гречка, ну, не завжди є в великих магазинах, тобто в маленьких її взагалі не знайдеш. Румуни гречку, ну, не їдять, як ми, вони вважають, що це якась така їда для здоров'я, типа. І вона дуже часто продається там, де або товари, ну, біодобавки, всякі такі штуки, вітаміни, або в аптеці. Я її покупаю в аптеці, да, я покупаю в аптеці. Це дуже дивно. Так, молоко я.
Сири. Якщо казати про ціни, це все ми помножуємо на 8, да? Тобто, і це буде гривня, да, щоб можна було зрозуміти, яка зараз ціна. Ну, давай, наприклад, ми візьмемо риби на бутерброди, да, скільки тут 100 грамів, ну, десь 160-180 гривень, да, получається ось такий шматочок. Можна сир брі взяти. Свинина, да, я беру свинячий фарш. Так, в гривнях дивимось. 22 умножить на 8, скільки? 180 за 1,5 кілограма. Я беру ось тут сосиски, вони для дітей.
Так, ну давай швиденько подивимось. Це ти купила малим. Все, у нас тут є помідорчики, сік, рибка, сосисочки.
Так, це фарша,
Там у нас є огірки і сир.
сир.
Все, це в нас вийшло на 160 лей. Що тут з медициною? Чи зверталась ти з своїми дітками до лікаря? Де краще лікують? У нас чи в Румунії?
Стосовно краще, не краще, я би все ж таки це дивилась об'єктивно з того, що у нас є мовний бар'єр, тому просто не все зрозуміло. От я б не казала, що вони там, ну, якось там уступають, а наше краще. Що стосовно наскільки швидко, Румунія швидко. Наприклад, якщо кажуть, там в інших країнах там треба чекати якісь та терміни, або там записуватись, або там місяцями чекати, то тут такого немає. Тут ти можеш зранку позвонити до лікаря, записатися, як у нас в Україні, на прийом, сказати, що дитина там з температурою, і вас приймуть. Тут є дуже багато швидкої допомоги, такі є це, ну, клініки, больниці, лікарні, як ну, така швидка, де або ти на швидкої приїжджаєш, да, з дитиною, або своїми ногами йдете, і вас там приймуть безкоштовно, зроблять всі аналізи. Що стосується Самої швидкої допомоги був також досвід. Це в мене донька визивала, їй було погано. Для нас було комфортно і дуже приємно дізнатися, що румуни продумали такий момент, вони дали ставки молдавським операторам. Тобто, коли ти дзвониш тут, визиваєш швидку, тебе переключають, перемикають на російськомовного там оператора, да, і ти спокійно можеш сказати, що в тебе, як в тебе і так далі.
Оператора?
Від дзвонка до приїзду швидкої бригади було, ну, десь 4-5 хвилин. Вона приїхала, вона каже: "Мама, там так все чисто, все настільки все стерильно, все настільки там було культурно, вони на англійською розмовляють, щепетільне відношення, вони її прокапали, не взяли за це ну, ні копійки.
Тільки хотіла спитати, скільки вам обійшовся візит в румунську лікарню?
Взагалі нічого.
Нічого.
Взагалі нічого.
Це завдяки страхуванню? У вас є якесь страхування?
Тимчасовий захист, ось цей документ, який є у нас тут, то він дозволяє нам користуватися безкоштовно медициною, ну, школи, дитячі садки.
Хлопці, в якому віці переїхали сюди? Скільки їм було?
Було 4 рочки.
Ну, тобто дошкільнята досвіду школи української в Україні не було.
Да.
Розкажи про досвід навчання в Бухаресті.
Був один день спроба пойти в румунський садочок. Вони там так плакали, що мені вихователі написали.
Слухай, ну діти плачуть скрізь.
Ну да, ну вони
Кожен перший день в будь-якому, в українському, в американському садочку, в європейському вони плачуть.
де завгодно, да.
Це треба просто пережити.
Але мені написали смс-повідомлення, що забирайте своїх хлопців Арушів. Я прийшла, і на цьому наш досвід, наше хождення в румунський садочок чомусь одразу закінчився. І тут я дізнаюсь, що в мене 10 хвилин пішки від мого дому є український садочок, тобто на базі румунського, звичайно, садочка дали нам українську групу і наші вихователі.
Як така можливість? Цей садочок існував ще до того, як українці сюди приїхали після 22-го.
Да. Ну це румунський садочок, ну на базі нього, ну там одну групу, да, зробили.
Зроблена українська група. Тобто зроблена українська група, і хлопці туди пішли. Тому з адаптацією проблем не було.
Там не було адаптації, ну ніякої взагалі адаптації, бо вони у мене садиковські діти, їм було навпаки дуже круто, бо вони дуже сумували за своїм садочком, і, ну, для них це було круто, тому що там дітки, там наші вихователі, там з ними граються, там дуже, ну, все окей. Садочок, я вважаю, що в нас також пройшов дуже круто.
А школа, так?
Да, а школа, да, потім, коли я вже, ну, розумію, що так, нам же ж треба до школи готуватись, тут є на базі румунських школ українські класи, тобто дали можливість нашим дітям навчатися у наших вчителів. Тобто вчителі працюють офіційно, і вони працюють таким чином, що тут є Можливість дійсно ходити в нульовий клас і так далі, і так далі. Тобто ми пішли знов-таки в нашу, ну, можна сказати так, як українську школу, за українською програмою.
За українською програмою, я думаю, що ще ну, це дуже круто. Я навіть не уявляла, що таке можливо, так?
Да.
Що за кордоном десь є українські класи за українською програмою, які офіційно в румунських школах існують.
Да, от у нас нульовий клас, зараз діти вивчають там англійську, вивчають румунську, в них є,
До речі, як у дітей з румунською? Вони говорять?
ну, вони трохи говорять. <laughs> Як я взагалі не говорю, то вони трошки говорять. Ну, якісь базові елементарні речі, вони навчились.
Я думаю, що ще трошки вони будуть говорити дуже вільно румунською.
Влітку ми в'їжджаємо в нашу новеньку квартиру.
21-го року, напевно, що.
Да, ми в'їжджаємо в нашу квартиру з новим ремонтом, з розкішною кімнатою для малюків. І ми тільки-тільки починаємо думати, що ми починаємо жити нарешті. Я ще пам'ятаю, 13 лютого в нас був останній платіж за кредит. І мій чоловік, значить, доплачує цей кредит, каже, все, видихаємо, все. Потім приходить його зарплата десь там 16-го, і він каже, все, це наші гроші, будемо жити, все класно. 24-го ми просідали в холодному підвалі.
А як ти опинилась в Бухаресті?
Ми, по-перше, виїжджали, думала, що це дуже швидко закінчиться, бо, ну, такого не може бути. Я не взяла загранпаспорт.
Не взяла.
Не взяла. Я просто не знаю, чим я думала. На мене це дуже не схоже, тому що я, ну, така людина, що все збираю і в мене все окей. А от в цей час я не знаю. Це дуже, мабуть, дивно. Я взяла в сумку дві ось ці от бірочки з роддому. Я не знаю, що було в мене. Знаєш, я точно пам'ятаю, я коли це переходила цей кордон Румунії, ну, Україна-Румунія, в мене донька, в мене двоє хлопців, в сумці немає загранпаспорту, тоді ж пропустили по українській айдішки, але були ось ці бірочки. Немає.
І як так сталося, що ти обрала шлях на Бухарест?
Ми приїхали спочатку в Чернівці, а в Чернівцях ми думали, що, ну, залишимось якийсь то час. І я дуже пам'ятаю ніч, коли була така точка прийняття рішення. Пам'ятаєш ту ніч, коли вся Україна гуглила, як приймати йод?
Так, пам'ятаю.
Оце для мене було too much. Я просто зрозуміла, що я дивлюсь на дітей, вони вже перелякані. Ця сирена кричить нам в вікно буквально. Тобто ми туди-сюди їх ганяємо, і я думаю, ну все. Мене не вистачає.
Це край. Це край, треба їхати.
Це край, да.
Як прийняла Румунія і як румуни поставилися взагалі до цієї ситуації війни в Україні і до того, що українці опинилися тут в Румунії і потребують активної допомоги?
Вони були дуже активні, їх було дуже багато. Там, ну, прям от ми йдемо, і дуже багато людей зустрічають, ну, проважають кому куди. Тобто вони годують, да, вони там,
Годують, напої там гарячі.
там було все це, да, тобто були такі, як палатки розташовані. І там було таке, що можна було, вони ну, запитали, типу, ви кудись далі їдете, чи які у вас плани? Ми кажемо, в нас немає планів, а де б ви хотіли бути? А я ж без загранпаспорта, я думаю, ну де я можу бути? Мені потрібно бути там, де буде посольство, я вирішу свої питання, тобто давайте я поїду в Бухарест. То за нами приїхали, нам запропонували, ось сідайте, от машина, сідайте, їдемо. І я їду при всьому моєму там оптимізмі, я їду і думаю, так от що я роблю? Я людину не знаю, я не розумію мову. Я їду, у мене двоє дітей, їм 4 рочки, в мене донька, їй 18 років. Я, знаєш, я вважаю така, ну, я не знаю, можливо, це дивно або смішно, мені було тоді взагалі не смішно, я така сижу і рахую, скільки тут печінок, скільки тут нирки. У мене такі думки були, боже, думаю, який жах, що я думаю? Ну, це взагалі було страшно. Але коли ось цей чоловік нас привіз в Бухарест, нам двері відкрила румунка, жінка, віддала ключі. І ми заходимо в новеньку, абсолютно новеньку однокімнатну квартиру. Вона була тільки після ремонту. Там було все нове, полотенце, там, постільне, ну, тобто мебель, посуд, повний холодильник, їжі нам накупили, тобто гаряча якась піца нас чекала, там якісь соки, творожки для дітей і так далі.
Боже, як круто.
Вони нас зустріли, ну, от прям дуже гостинно. І вона мені дає ключі.
З відкритим серцем.
Да, вона дає ключі, каже, це вам, залишайтесь. Я кажу, як? Ви не спитаєте, хто я, що я? Я давай одразу показувати в інтернеті, тобто соціальні мережі. Дивіться, я ось така, я така, я нормальна, я благополучна родина. Вона каже, я і так бачу. А я думаю, що ти там бачиш? Я приїхала з підвалу. <laughs> Це було 7 березня, до речі.
Да.
А 8 березня, десь в 10 годині ранку до нас стук в двері.
Так.
Я відчиняю двері, стоїть хазяїн. Це хазяйка нас зустрічала, а це її чоловік. Приходить, заходить, такий, також знов таки пакети з їжею, з якимись продуктами, там води нам нанес і так далі. І він заходить з двома букетами квітів і каже: дівчата, незважаючи ні на що, сьогодні все рівно ваше свято, це квіти вам.
О! О!
Ну все, тут мене дійсно просто накрило, тому що я вже Я не могла стримувати, настільки, настільки на контрасті, тому що ти не розумієш, тобто там війна, там біда, тут про тебе дбають як про жінку, тут згадали, що ти жінка.
Я навіть сама відчуваю це.
Ну, тобто нас прийняли дуже-дуже круто.
Да. Ми з тобою зараз разом, у нас потече туш.
Так, да.
<laughs> Зараз вже можна видихнути. Діти ходять до школи, в тебе є чудова квартира, ти вже відчуваєш цю взаємну любов між тобою і Бухарестом. Я не можу не спитати, чи є плани щодо України, чи є плани повертатись?
Знаєш, я б сказала так, є, по-перше, плани взагалі жити. От я
План жити – це взагалі найкращий план.
найкраще. Яка це буде країна, я сьогодні не знаю. Я кожного дня мрію повернутися додому. Мені болить, і я дійсно сподіваюся на те, що це буде дуже скоро. Але сьогодні, маючи ось такий вже досвід в Європі, маючи такий досвід в Румунії, я, знаєш, я наче втратила якісь рамки, які були в мене раніше. Якщо ми вижили, навіщо жити погано? І так, дійсно, в мене дійсно відчуття того, що плани жити, якщо ми вижили, навіщо жити погано?
Дуже круто, я підтримую. То ми маємо зробити найкраще для нас і для наших дітей.
Для нас і наших дітей, да.
Я от конкретно про українських жінок кажу, ми всьому світу показали, що означає не просто вижити, а ще й добре жити, ще й змогти перейти цей етап дуже важкого потрясіння, перейти в новий статус, адаптуватись і ще й своєю поведінкою та своєю активністю змінювати цей світ найкраще. Я думаю, що взагалі у світу дуже мало прикладів, хто так зміг, яка нація змогла так змінитися, так, і почати з нового чистого листа. Тому я в захваті від наших українок.